Поранених у вчорашніх боях під Донецьком лікують у Харкові та Дніпропетровську. У Дніпропетровську їх найбільше, переважно з осколковими ушкодженнями. Хірурги оперують без перерви. Городяни здають кров. Її зранку бракувало. Більше про потреби поранених розкажуть мої дніпропетровські та харківські колеги.
Другу добу Дніпропетровськ приймає поранених. У військовий шпиталь і цивільні лікарні привезли більш як тридцять бійців.
За сегодня поступило двенадцать человек, из которых четыре были направлены в специализированные отделения, вот, и восемь человек находятся у нас. В настоящее время у нас в отделении интенсивной терапии находятся три военнослужащих с огнестрельными э, переломами костей нижних конечностей.
Дніпропетровці активно здають кров для поранених. На станції переливання її приймають незалежно від групи та резуса.
Они сейчас находятся в очень тяжелом положении, и сейчас всего не хватает. Ну, я думаю, наши днепропетровские ребята будут <laughs> там, как сказать, <laughs> будут помогать нашим бойцам в трудную минуту. Ну, и будут как бы приходить сюда и
За день же здали кров близько двохсот людей. На станції переливання кажуть, приймуть усіх охочих, працюватимуть і у вихідні.
Потребность наших компонентов крови возросла со вчерашнего дня, а запасы, конечно же, нужно пополнять. Со вчера, вчерашний день мы уже обеспечили тридцать одного раненого, которые поступили в Днепропетровскую область.
Поранених з-під Мар'їнки доправляють і до військово-медичного клінічного центру Харкова. Загалом екстрену допомогу тут надали тринадцяти бійцям. Стан одного після операції залишається дуже тяжким. У нього поранення у голову.
Было трое тяжелых пациентов. Это тяжелые огнестрельные ранения головы. И кроме того, еще двое – это тяжелые огнестрельные ранения грудной клетки. Все пациенты прооперированы, в том числе проконсультированы областными специалистами из областной больницы.
Дмитро переказує привіт рідним у Новоград-Волинський. Його прооперували одним із перших. Загрози життю вже немає, утім боєць ще у реанімації. Згадує, у Мар'їнці кілька днів було тихо, ворожий обстріл став несподіванкою.
В окоп прилетел снаряд. Точнее, мина от миномета. сто двадцать миллиметров. И всіх накрило. Вибирались по чуть-чуть. Трохи є там ранених, двохсоті є. Одною ногою відпираючись, допомагали, вилазили, вилазили до машини. В машину загрузилися. Ну, казали, що осколок в голові був. Витащили. Руку не чувствую.
Медикаментів вистачає, запевняють у шпиталі. Волонтери кажуть, бракує витратного матеріалу та одягу. Євген Павленко, Микола Піддубний, Олександр Шалдибін, Олександр Ушаков. Новини на Першому.